Сину 24 роки, невістці 22. Ще спочатку була проти раннього шлюбу. Але хто ж мене слухав? Одружилися ще в універі. Я придбала квартиру сину ще до його шлюбу. Гарна новобудова. Подали на розлучення 3 місяці тому. Мають однорічну дитинку. Невістка не має житла, не має роботи. До батьків в область не хоче, каже, дитину не лише. Син хоче, щоб син лишився з ним в його житлі. Заробляє гарно, я теж можу допомогти з онуком. Причина розлучення, як подали мені, що мій син зрадив, сам мені признався. Угу. Я його не виправдовую, він визнає, що винен, але це вже сталося, і жити він не хоче з нею. <laughs> Чи вона не хоче з ним жити. За дитину несе повну відповідальність, повністю її забезпечує. Працює дуже багато. Питання, як з невісткою, має батьків в області, в університет так і не закінчила, на третьому курсі пішла, напевно ж, в декрет, що вона це не бере до уваги. Маніпулює дитиною, що якщо тут її дитина, то вона теж тут буде жити. Питання, що робити? Мене аж тіпає, я готова вже сама приїхати, речі скласти і вивезти її за двері. Фу, я не люблю таких.